Только внимательней смотри.
Пані та панове, традиція перевиборів у нашій державі розпочалася ще за часів Батьківської Русі.
Оп, начал. Да.
Саме тут князя за невеличку провину могли посадити на кіл, а потім вибрати собі нового. Так би мовити, немає опозиції, немає проблем. Саме у цю будівлю під час помаранчевої революції народ загнав найслабкіших політиків. Пройшло вже п'ять років, а ми все тут. Проходимо сюди. А це святая святих буфет.
Граждане туристы, не расходимся. Минуточку внимания. Очень интересная игра на денежки. Наперстки называется. Ставим сто долларов, выигрываем двести. Все очень легко и просто. Попытаем свое счастье. Итак, кручу, верчу, гарантом стать хочу. Кручу, верчу, гарантом стать хочу. Ну, о, мужик, давай бесплатно, попробуй. Садись, я вижу, тебе повезет. Садись, отгадывай. Ну, под каким наперсточком шарик? Тут. Правильно, молодец! Видите, какой везунчик? А теперь давай сыграем на денежки. Давай сто долларов. Очень все легко и просто. Итак, смотрим. Поехали, кручу, верчу, гарантом стать хочу. Ну, под каким наперстком шарик? О! Тут! О! Смотрим, выиграл двести долларов твои. Все очень легко и просто. Господа, внимание!
Мужик, садись, попробуй, мне подфартило, тебе точно подфартит, давай!
Тебе точно повезет. У тебя написано «Я везунчик». Давай. Ну, где шарик?
Вот тут.
Ось тут? О, ну извини, брат. Сегодня явно не твой день. Ничего, завтра повезет, не расстраивайся. Друзья, кто следующий? Ты. Садись. <clears throat> Держи. Что они там трут на испанском своем?
Викторович, нас раскусили, надо делать ноги.
Что ты верзешь? Я полжизни в политике. Что значит раскусили? Для того, чтобы тебя раскололи, людей где-то надо лет десять за нос возить. А мы тут все-навсего два часа. Что?
Это наших нужно десять лет разводить, а эти он сразу все понимает. Иностранцы, м?
А, <clears throat> excuse me.
Это есть обман. Или возвращать нам деньги, или мы звать милицию.
Не надо милицию, мы сами разберемся. Дай им на троллейбус. Держи. Не надо.
Так, спокійно всім стояти, міліція попалась.
Они забирают наши деньги, здесь есть мошенники.
Зрозуміло, знову за старе? Так, збирайтеся, пішли. Пішли, кажу.
Вы не имеете права.
Вы не имеете права!
Ну что, как говорится, цыплят считают... Э...
Правильно, Федір Вікторович, курчат рахують по осені.
О, точно. А если вдруг кто спросит, то скажем, что были в казино. Не? Вот видишь,
Федір Вікторович, можна швидше, в мене вже рука ліва вчухається.
то не от того чухается. Значит так. Сначала делим честно заработанные, это мне, и приступим к не очень честно. Значит так, это тебе, Это тебе, это тебе, это сюда, это сюда, это сюда, это сюда, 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 сюда. Ну и, конечно же, Прозора.
Так я не зрозумів, Федір Вікторович, а чому, на... чому мені найменше?
А шо? Между прочим, дорогой мой, я рисковал. А ты пришел и снял сливки. Ну что ты начинаешь сам?
Що ви таке кажете? Значить, я брав участь у ваших корупційних тіньових схемах заради штуки баксів.
Я не понял, а что сразу в теневых? Ты осуществляешь государственную поддержку мелкого предпринимательства в рамках поддержки депутат туризма в нашей стране.
Да, да.
Понял?
Ну не, ну не надо, ну в следующий раз меня шоколад.
Ще вас. Ще вас. І я викликаю Беркут.
Да подожди ты со своим Беркутом. Тоже заладил, Беркут, Беркут. Э, кстати, ты помнишь, ты мне двести долларов должен? Да все, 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 все. Главное, чтобы этот нас не сдал.
Так, ви розумієте, що ви наробили своєю аферою? Ви зірвали нам бізнес, налякали всіх туристів. Батьківщину не ганьбили так з часів виступу Гринджолів на Євробаченні. Після ваших коників
Це півники.
за кордоном тепер нас вважають аферистами і шахраями.
Мы хотели как лучше.
Так тихо! Вас взагалі ніхто не запитує. А ви, Комуненко, що вигадали, га? Наробили ксерокопій свого мандату, продавали по десять тисяч доларів і казали: вітаю, ви народний депутат. Як це назвати? Людина ж думає, що в неї недоторканність, а насправді лишається простим смертним.
Эти деньги пойдут на борьбу пролетариата с капитализмом.
На яку боротьбу? Ви на ці гроші собі червоний Лексус купили.
Ну да, пускай пролетариат будет доволен тем, что у вождя хороший автомобиль.
Так, а тягни шкіль.
А я що?
Ви розфасовували землю по целофановим пакетикам і продавали по сто доларів. Казали, що це свята земля з Говерли, лікує всі хвороби. Ви що, не знаєте, що в нашій країні мораторій на продаж землі?
Так я ж не продавав. Я давав довгострокову оренду.
А тепер ви це скажіть туристам, яких, до речі, в аеропорту зустрічав міністр Абценька. І мотивуючи тим, що іноземці не мають права купувати землю нашої батьківщини, поставив їх перед фактом. Штраф у п'ятдесят доларів або сто років тюрми.
Я просто робив свою роботу.
Ну, свою роботу ви зробили, Абценько. А хто виконає роботу міністра внутрішніх справ? Я? Так, тікайте звідси. Сядьте. Не можу вас більше бачити. Їдьте в Турцію на стажировку. Вчіться в них. Бо як так виходить, що там нас постійно намахують і розводять, але ми все рівно туди їдемо і їдемо.
Угу.
Джулія Володимирівна, а ви чай з медом будете?
Угу. З газом.
А, то вам газ-рафінат, чи може так, два кубометри всипати?
Два кубометри.
А ваша газотранспортна система від цього не злипнеться?
Так, Андрій Вікторович, ви мені краще скажіть, чого це в нас так? От що їм не вистачало, а? Гроші ж рікою текли.
Ну не закипайте, Джулія Володимирівна, бо зараз вже з носика почне капати. Я ж вам пояснюю, це наш менталітет. Ріка поруч – це добре, а кран у хаті ще краще. З тоненькою цівочкою, але своє.
М? А я бачу, Андрій Вікторович, у вас хороша цівочка.
Ну, Джулія Володимирівна, у вас цівочка теж, дай Боже.
Так а ви що, за мною підглядали?
Що ви таке говорите? Ці очі ніколи не підглядали. Пийте.
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!